Привіт, друзі! На продажу свіженька, тільки привезена Honda Dio 110 GF31, 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженню. Скутер у нас повноцінний двохмісний на високих 14 легкосплавних дисках. Моделька, скажімо так, цікава буде для міста. Взагалі. Він такий на Honda SH схожий, яка популярна на сьогоднішній день. Ну І взагалі скутерочок на високих колесах, на гідравлічній вилки підвіски, він, звичайно ж, буде е, більш комфортний, за, на відміну від скажімо, маленького звичайного скутерка. Так, По, по голові. От. Е, до речі, скутерочок в рідній фарбі це червона така фарба, як... Кажуть... Кенді, кенді. От в такий стан. В такий стан їх, скажімо так, у нас навряд чи хтось пофарбує в такій якості. Нема? Када ви, бля, будете фаншовими? Йопанами, а то саме, блядь. Єлі, а то фаншовими. Ой... Так, дивіться, по діо. Тут у нас діо трошечки були, скажімо так, подряпини на голові. Переходжу до, зразу до подряпинок, з лівої частини є декілька подряпин. І от тут, бачите, підфарбував я трошечки в колір. Було, я так розумію, невеличке падіння. Десь в Японії подряпалась голова. І отут от декілька подряпинок. А так, загальному скотерочок в рідній фарбі і... Я вважаю, що е, із-за таких незначних недоліків його фарбувати не потрібно, так як в таку фарбу буде дуже важко або дуже дорого скажімо так, перефарбувати, так як вона ну, не сама простенька. Переднє велике колесо, колесо легкосплавне, гарненьке, таке по розміру гуми 80х90х14 стоїть. IRC Mobisті стоїть дорога японська гума. Японський бренд, коштує хороших грошей. Гідравлічна вилка. Передня гума відсотків 60-70% залишилась. Диск, диск диск тормозний неї в живому стані. Суп, супорт Нісін. Суп... Супорт Нісін, як я і сказав, гідравлічна, гарна вилка. ну, Супорт і сам диск гальмівний в чудовому стані, там, відсотків 10% по виробокці не більше. Так, Ручки у нас оригінальні з відбійничком таким металевим. От так Кнопочки виглядають. 12956 пробігу. От Пробіг, не знаю, рідний чи ні, але ручки, і кнопки і так далі. Хто там дивиться, все воно в чудовому стані. Так само диск, так само замочок. Дивіться в якому стані замок. Два оригінальних ключі Honda. Тут у нас відчиняється, до речі, багажничок. Сидіння заводське. Ну, величезне, просто сидіння величезне, можна навіть втрьох сісти. Так, під сидінням. Отакий От невеличкий багажничок, в принципі, для шолома достатньо місця. Бак чистенький. В ідеальному стані бак, спойлер навіть в рідній фарбі залишився. До речі, спойлер. Не спойлер, багажник його можна назвати. Ну, і з такою функцією, як спойлерок, красивою. Є отвори, до речі, зразу під кофер, можна причепити кофер, і він тут буде не зайвим. Є два невеличких карманчика зліва. Один навіть подовжувач на зеркала є. Це важливо, що стосується цієї модельки, так як там зеркала бачите, там закручуються на певній глибині. От, І обов'язково. Повинні бути оці подовжувачки на зеркала, так як важкувато буде вам піднастроїти, прикрутити їх. Так, Далі по пластику ми тут вже пробіглися, пол, підлога рівна, два бардачка манюсіньких. далі є бокова підножечка. По варіаторній системі все оригінальне залишилося, як завжди в кінці цього відео буде їхній огляд. Є ножки для пасажира, ліва частина пластика. Живенька, ціленька, в доброму стані. Десь буквально одна от подряпиночка, є і все. Так, Задня гума також стоїть IRC, така ж сама як і передня, відсотків 30 залишок. от, І IRC Mobisity. 90-90 на 14 розмір гуми. Гальма колодочки в хорошому стані. Красивий дуже, я вам скажу, колір оцей червоний перламутровий. Кам камера не передає, звичайно, але він реально дуже красивий. На сонечку дуже гарно виглядає. Накладочка на вихлопну, на глушник. Також рідненька красивий стильний, високий скутер, я думаю, непоганий варіант як і для міста, так і для села, так як він дуже економненький буде по розходу бензинчику за рахунок колес, інжектора. От взагалі один із найцікавіших варіантів на сьогоднішній день, скажімо так, Європейський варіант це Honda SH, а із Японії от таке Dio. Доволі такий непоганий скутер, ну і відповідно трошечки дешевше, чим ESA по вартості. Гарно, тихенько працює двигун. Питань в принципі немає взагалі. Все тихо, все чудово. Так, по оптиці. Ну і датчик на бак працює все добре. Сережа, так ми команда. Ти тільки на п'ятому догадався, що можна так, да? Бібіка працює так, світло. Ближній дальній працює, все чудово. Ну, як завжди, сядай, покажемо людям, як він виглядає з боку. А я буду на Маджесті. i can kiss Я можу сказати, така цікавенька дія з боку і виглядає красиво, і колесика такі величенькі в неї. Так що кому до вподоби, хто хоче придбати даний скутер, телефонуйте. Він розмитнений, ставиться на облік в опису до відео. Посилання на мій телеграм-канал. Знайомтеся, заходьте з асортиментом, який є в наявності. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь або не дивіться мої відео. Всім вдалих покупок і всім дякую за вподобайочки, за лайк і до нових зустрічей. Так, хлопці, варіатори в Honda Dio 110 І дивимось. Передній варіатор разом з роликами в ідеальному абсолютному стані. Всі ролики, все як новесеньке. варіатор також без ніяких питань. Ролики-боліки. Абсолютно нові і вони оригінальні. Так, далі тарілочка варіатора з направляючими все ідеальненько. Ремінь Honda bando рідний в чудовому стані також. Задній варіатор. от колодки щеплення в чудовому стані без ніяких питань. Саме щеплення дивіться в якому стані. Так що по варіаторній системі. Це супер, все в чудовому стані.